Привіт, друзі! Ну що, ми сьогодні в такому мальовничому лісі поблизу Тернополя. Є Кові і є дорога. <laughs> Їдемо сьогодні. Е, знайшов я, коротше, якісь два водоспада поблизу Тернополя. Я так розумію, вони якісь такі маленькі, тільки загадка, що водоспад, але. Але їдемо подивимося. У мене є часу ще дві годинки десь. Тому треба подивитися. Ах. Ого, ого, ого. Там якби щось були колії такі <laughs> страшненькі. Трошки страшнуваті. Я за- зараз шукаю якісь маршрутики, стежки такі, щоб там які, ну, інколи в нас виходить з дружиною виїхати десь прокататися, щоб з нею десь кудись поїхати. О, вона ж теж хоче кататися, я її розумію прекрасно. О, але я не хочу її тягнути в якусь там... в якийсь капець, де важко їхати буде. Бо все-таки хочу, щоб вона собі каталася, відпочивала, а не... Ой-ой, ні, то стрьомна штука. Там можна загрузнути. От, я не хочу її тягнути в якийсь капець страшний. Я хочу, щоб вона собі, ну, відпочивала, каталася, а не, а не ригала тут, Бог зна де. Я от зараз шукаю якісь маршрутики. Я знаходжу там на, на картах якісь місця і туди їду. Десь поблизу Тернополя, щоб, ну, недалеко їхати, недовго, бо так здається, у нас там, якщо є час, то в кращому випадку якихось там п'ять годин. О, це, це максимум. Тому от я зараз то все досліджую, а вже на наступний рік, літо, літом, ну тут в суху пору, та що це от ліс взагалі має їхатися. На будь, на будь-яких колесах, навіть як то кажуть. Ну, я думаю, дружині сподобається цим ліском кататися. Це близенько.
Гарні широкі дороги. <laughs> О. І от, а, до речі, до чого я вів? От на що я це все міняв? От зараз подивіться, наскільки от класно, грубо кажучи, от зараз я собі дивлюся вперед на дорогу. Треба глянути, що там, куди мені треба їхати. Чуть-чуть опустив голову, назад підняв, все, все чітко. Так, в'їхав я в ту колію і так нею сунуся. Ой-ой-ой, куди ж я поперся? Так, першу. Так, ну я бачу, що тут хтось або їздить, або ходить, це вже добре. Головне їхати на зацепі. А зацеп хороший. Зацеп хороший, мені подобається. <laughs> Блін. Ух-ух-ух-ух. Йой, куди я поїхало? Це капець. Та їдемо, ну а що? Все, дороги назад нема. Шляху назад нема. Їдем. Їдем сюди. Тунь-тунь-тунь. Знаєте що, саме головне туди не впасти, а решта все ерунда. Так, я не думаю, що я якраз до настання холодів допалю то щеплення рідне і зразу поставимо усилене. До речі, хто не знає, на них є усилене щеплення. Воно і в нас вже, типу, їх продають деякі там продавці. І в Китаї є. О. Тут таке саме щеплення, як на сто шістдесят шостому, сто шістдесят дев'ятому, сто сімдесят другому, сто сімдесят четвертому. Коротше, на більшості китайців.
На Хондах якихось воно стоїть, вроді би на ікс ар сто п'ятдесят таке щеплення стоїть. Так, я мушу трошки відпочити, тому що в мене вже, о, це вже вільний хід. Ось тому я хочу гідрощеплення. Гаразд, зараз я повернусь. Так, ну я трошечки відпочив і продовжуємо їхати далі. Зараз спробую виїхати на, на гору, так, навскосячок. Ой, треба призагрузити зад і піти собі. Так, стояти, стояти. Хто казав, що Kovi A D T не хард-ендуро мотоцикл? Ой, ще би не гіляки. Так. Ага, знов сцепа. Ой. Ну вже підвонь... підзавоняло нею. Ой. Ну тут такий підйомчик. Ну не сильний насправді, але трохи є. Гаразд, зараз знову відпочинемо пару хвилин, почекаємо, щоб з'явилося щеплення. О. Взагалі, для, от для моїх покатух, де я, де я їжджу, що мені подобається, мені дуже не вистачає трішки більшої зірки задньої і гідравлічного щеплення. Я думаю, що... Але це таке, зі зіркою ще п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я зимою буду робити мотор, буду переробляти головку. І, в принципі, мала би тяга збільшитись. От. І це вже зірку я вже хочу підбирати після того, як, як все дороблю.
От коли вже все перероблю, тоді я вже буду підбирати собі задню зірку, бо, ну, крейсера мені особо не потрібно. Він не потрібен. Тому що е- з кимось я рідко катаюся, а по бездорі мені навіть там п'ятдесят другої зірки буде хватати швидкості. А цей. В дружини і так стоїть на Кові п'ятдесят друга, вона по трасі, ну, саме швидше, що там може їхати, це сімдесят, це при тій швидкості ще більш-менш нормальні оберти. Ну, така крейсерська швидкість. Я, до речі, ну, я знаю, що в мене є вже досить багато постійних глядачів. Напишіть, як от вам формат оцей, що я знімаю, саме влоговий такий. Ох, блін. Ого. Так. Окей. Мені треба щось бачити. О, класно, у мене дві пари окуляр. Запотіло зразу. Люкс. Я... Ну, хто їздить в окулярах, той, той мене зрозуміє, наскільки це важко. А якщо їх, не дай Бог, десь поламати, йой. Та це капець просто.
Ха-ха-ха-ха-ха. Так, добре. Я вон там припаркувався. Не знаю, чи далі буде можливість з'їхати. Тут... Е, ні, не буде можливості далі з'їхати, прийдеться їхати назад. Ну нічого, йдемо принаймні до водоспаду. Йдемо вже пішки. Я так думаю, що цією стежкою ми якраз туди пройдемо. Фух. Чи не пройдемо? <laughs> Ой-ой. Колись, може, би і пройшли. Да. От показував навігатор дорогу. Їдь туди. Ні, я поїду своєю. І це так постійно. Кожен раз. <laughs> Ну нічого. Нічого страшного. Зараз. Я, правда, єдине, що я дуже зле зробив, я не взяв з собою водички. Я не взяв водички, а пити хочеться капець. Фух. Тут такий яр вниз вели. Ну, на камері нема, але ну, тут навіть пішки не зійдеш. Ну, скотитися хіба на задниці, але назад не вилізу. Ну нічого, їдемо назад тою дорогою. Ну ми сьогодні до того водоспаду доїдемо, це точно. Він буквально ось, ось десь там. Бачите? <laughs> Тільки то, що виявляється, тут такий яр великий. Фух. Ну нічого. Нічого страшного, на другий раз буду знати. Так, добре. Я вже розвернувся. Їдемо вгору по листочках.
Так, бачу корінець, головне не, не послизнутися на ньому. Так, добре. Їдем. Сказала пані, що просто прямо не звертаючи. Ну, послухаємо її, будемо їхати просто прямо і не звертаючи. Класний ставочок. Блін, я би знав, що він тут, то я би не зупинявся там, тут би відпочивав. Так, чекайте, ну. Ні, це певне просто прямо не звертаючи, треба було правіше брати. А може і добре їду. Так, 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 так. Пум-пум-пум-пум. Ні, напевно, треба розвертатися.
Так, ну, їдемо, начебто дорогу знайшли. Так, треба було трошки правіше взяти. Бо наліво це до озерця, а ця дорога мала би завести до водоспаду. Так. Ні, ну ми ніби їдемо в правильному напрямку. Чи не в правильному? Ні, не в правильному. Так, все, я надіюся, тепер це вже правильна дорога. І ми їдемо туди, куди треба. Фу-ху-ху. Так, ну це десь там. Угу. Ні, певно, що я так думаю, туди заїхати не вийде. Тому треба десь тут паркуватися і йти пішкарусом.
Добре. Нехай собі відпочиває. Нехай відпочиває, а ми йдемо пішки. Пішки. Так, добре. Мопеда лишили, йдемо десь в якомусь напрямку. Йдемо в якомусь напрямку. Я там цей раз вже залишу геолокації в описі. Можливо, хтось також захоче сюди поїхати. В принципі, це і машиною можна, і, і мотоциклом, як хочеш. Як хочеш, так і можна. Так, я його начебто знайшов. Тільки тут нічого не видно. Туди вниз спуститися зараз не дуже вийде. Треба сюди приїжджати весною, щоб не було настільки сильно заросшо. Ох. Але катнув класно. Катнув дійсно класно. Там водичка. Та не видно, але чути. Він десь он там за тим. Десь там, десь треба вниз туди спуститися. Ну що, не знаю, знайшов я той водоспад чи не знайшов. Фух, вроді би то був він, але його не видно було, якщо чесно. Тут ось така краса. Я зараз стою майже на горбі. Там внизу е, потічок. О, там внизу потічок. Не знаю, може й. Ну, особо не видно. Але, але прикольно. Природа тут дуже класна. Я, коротше, перший раз спробував заїхати з тої сторони лісу. Неможливо. Навіть пішки я там не знайшов, як зійти. Ну, звідси можна зійти. Можна піти було, вон там, де я перший раз заїхав до того ставочку, то я думаю, можна буде низом тудою пройтися. І тоді вже точно знайдеться. <laughs> Але в загальному місцина, щоб прогулятися, класно. Класна місцина. Сюди можна заїхати будь-чим. Взагалі без різниці. Чи пішки, чи мотоциклом, чи велосипедом. Ще. На раз-два. Ну, прикольно. О, я, в принципі, очікував, що я можу його не знайти. Тож я. <laughs> Ну, не знаю, може я, може я й був біля нього. Ну, дуже заросшо. Дуже заросшо. Нічого не видно. Ну, тут можна спуститися, але. Але. Ну, значить, буде, буде причина поїхати весною сюди. Весною буде гарно видно все.
Поїду сюди з дружиною. От. І ми з нею тут погуляємо. <laughs> Тому, думаю, на наступний раз я все-таки знайду. Знайду той водоспад. От. Та й все. Фух, чесно, я змучився. Але, але покатався класно. Сьогодні мало нас їхати двоє. Ще мав їхати Андрійко на такому самому кові, як в мене. Ой! Але він прихворів. Він прихворів, ну поїхав я сам. Ой, капець. Не, але класно. Тут гарна дуже природа. Дуже-дуже. Фух. Не знаю. На наступний раз, я думаю, знайду. На наступний раз обов'язково знайду. Ну, мені здається, я був біля нього якраз. Фух. Але ну, там дуже, в тому місці дуже заросшо було. Він, по ідеї, такий якийсь маленький, невеличкий. Але. Ой, боже. Але і то цікаво. І то цікаво. Ага, так, я бачу мотоцикла. Це вже добре. Все, їду вже додому. Не знаю, певно, вже нічого не буду знімати. Може, мабуть, буду повертатися асфальтом, бо час закінчується. О, так от припаркувався. Думаю, якщо б в разі хтось їхав, щоб не заважало. Фух. Тому дякую за перегляд. Постараюся ще, ще якісь відео зняти, поки, поки погода нормальна. В принципі, ще є два місця, куди я хоч- хочу поїхати. Тож тут вже, ну, тут недалеко, ну, але мені вже потрібно їхати. О, тому, тому очікуйте нових відосів. Все, всім дякую. Пока.